Вони спонсорували будівництво російського павільйону на бієналі в Венеції. Являється мистецтво тої країни, кому належить павільйон. Почуйте мене правильно, мені здається, буде справедливим, і я вважаю, що колись Україна легально і по праву зможе забрати собі цей павільйон.
Вітаємо! Сьогодні ми з мистецтвознавицею Ханною Яковлевою і я, Олена Зашивайко, засновниця Radio Ukraine the Netherlands, знаходимося в найгарнішому районі міста Ден Хааг, Гааги, і це музей Bredius. Ханно, я знаю, що ти дуже багато знаєш інформації про мистецтво і розповідаєш саме українською для слухачів, глядачів і всіх бажаючих, хто хоче поринути у світ мистецтва. І давай сьогодні ми розкажемо саме про цей музей, чим він відрізняється, чим він відомий і хто ж такий Абраам Bredius.
Дякую, Олено, дякую, що запросили. Так, дійсно, маловідомий музей, якщо чесно, але дарма. Треба сюди їхати і треба сюди дивитися мистецтво в прекрасних інтер'єрах 18 сторіччя, колекція 17 сторіччя, золотого сторіччя голландського живопису, а колекціонером цього всього багатства, скарбів, був Абраам Bredius. І він заповів свою колекцію державі. Хто ж такий Абраам Bredius? Він історик, мистецтвознавець, який жив середині 19 сторіччя і жив більше 90 років. Його вклад важко переоцінити в нідерландські дослідницькі проекти, науковий погляд до мистецтва. Він був один з найголовніших, найреспектабельніших дослідників Рембрандта, його творчості. Він написав каталог Резоне Рембрандта. І він був директором Мауріцхаус і привів його до масштабів всесвітнього значення, збагативши цю колекцію завдяки своїй експертизі. І тепер напроти Мауріцхаус ми бачимо тут в колишньому посольстві Франції, в цих розкішних інтер'єрах французького рококо 18 сторіччя, ви побачите його колекцію, яку він заповів державі Нідерландам. Вони викупили для того, щоб представити тут музей, саме колекцію в 1980-х роках завдяки поціновувачам і дійсно меценатам <laughs> міста Гааги і Нідерландів.
Зараз в цьому музеї відбувається щось цікаве. Яка саме виставка і що це за виставка?
Уяви собі, із Києва в Гаагу, дуже символічно. Сюди привезли мистецтво із колекції Варвари і Богдана Ханенків із Києва. Зараз, 140 років тому, вони колекціонували розкішне мистецтво. Вони мріяли, щоб Київ став центром всесвітнього значення в мистецтві. І відкрили музей, заснували перший музей в Києві в 1904 році. І свою колекцію теж заповіли державі. А тепер вона в Гаазі, тут, на виставці, з початку літа до кінця вересня. Тож, будь ласка, ловіть момент до 28 вересня, обов'язково приходьте і дивіться.
А тепер пішли подивимося, що ж це за виставка. Ханно, розкажи, будь ласка, як ти кажеш, така заможна та аристократична родина взагалі вирішили колекціонувати всесвітнє мистецтво?
Так, влада, гроші і можливості з'єдналися в цій родині Богдана Ханенка і Варвари Терещенко, яка стала його дружиною. Їх освіта, високе таке благородне походження і подорожі, натхнення мистецтвом, смак, який формувався у них. Потім цікавість, експертиза і пристрасть запалала. Я хочу прочитати, як писав Богдан Ханенко в своїх спогадах і в мемуарах про це. «Переді мною відкрився новий світ. Визначилось моє покликання. Я рішуче заходився вивчати старовинний живопис і взявся колекціонувати його твори». Він заклав основу взагалі відкриття музеїв в Києві. Він свою колекцію приватну передав до музею старожитностей, і в 1904 році на відкритті цього першого київського музею він сказав такі слова. Твори геніїв, по суті, не повинні належати лише тим, хто ними володіє. Мистецький твір – це спадщина, що належить усім.
І саме вони вирішили віддати свою колекцію людям.
Так.
Як взагалі це сталося і що спонукало, чи є якісь додаткові цікавинки?
Так, справа в тому, що як і музей Bredius, це основа колекції Абрама Bredius, який заповів державі своє майно, своє багатство, так і Ханенки так само. Їх об'єднує деяка така маленька приватна деталь. У них не було спадкоємців. І тому це важливий фактор, чи не так?
Угу. Так, тому що все життя ти збираєш колекцію, їздиш світом, витрачаєш дуже багато грошей, а потім тобі просто немає кому їх передати.
Так? Так. Так. І це їх діти, тобто мистецтво – це їх діти. Як Ван Гог теж колись сказав про мистецтво як про своїх дітей, то той фактор, що люди настільки інвестували і себе, і душу свою, не тільки гроші, звісно, в свою колекцію, що вони захотіли поділитися з всім світом, ну, тобто з нами.
З одного боку, начебто і погано, що не було спадкоємців, а з іншого боку, дуже гарно, тому що зараз кожен бажаючий може прийти, подивитися і насолодитися цим мистецтвом.
Так, Олена, знаєш, благодійність цієї родини Богдана і Варвари Ханенка не закінчилася тільки на Україні. В 1913 році вони доклалися фінансово до відкриття пам'ятника в Генті братам Ван Дейкам. А ще в 1914 році вони спонсорували Будівництво російського павільйону на Бієналі в Венеції. Це неймовірно грандіозна будівля, шикарна в центрі Гардіні, де виставляється, де проходить Венеційське бієналі, виставляється мистецтво тої країни, кому належить павільйон. Дивись, українці, ну тобто українська родина спонсорувала будівництво для Російської імперії російського павільйону. Зараз там виставлялося раніше російське мистецтво, зараз воно там тимчасово не виставляється. Але знаєш що? Почуйте мене правильно, мені здається, буде справедливим, і я вважаю, що колись Україна легально і по праву зможе забрати собі цей павільйон і представити своє мистецтво ще такому вищому рівні, вписатися так голосно, гучно, прекрасно в контекст світового мистецтва, ще грандіозніше, ніж раніше. Я думаю, що я доживу до тих днів, і я думаю, що треба докластися до цього. Українська спільнота, почуйте мене, будь ласка, і міжнародна в тому числі. Це буде хороший крок деколонізації Росії.
Коли ви ходите по різним музеям, обов'язково питайте україномовні аудіогіди, спонукали до їх впровадження і їх розробки. Це також дуже важливо. Про це ми розповідали з Ханною Яковлевою в минулому році у минулих відео, і обов'язково посилання дивіться у наших соціальних мережах.
Тому що музей Bredius – це перший музей в Нідерландах, який запровадив україномовні гіди для нас.
Ханно, ми бачимо, що дійсно у Ханенків і у Bredius дуже багато спільного. Є цікавий факт, і ти про це розкажеш, що вони були знайомі.
Угу. Так, ти уявляєш?
Це щось неймовірне.
Так, Bredius наприкінці 19 століття подорожував, особливо в нашій частині Європи. Приїжджав в Східну Європу і Польщу, і в Росію, Російська імперія, і в Київ. І відвідував саме музей Ханенків, ну тобто їх дім, їх розкішну колекцію. І 40 сторінок нотатків цієї подорожі, саме цієї колекції були знайдені нещодавно в архівах в Нідерландах. І уявіть собі, цей факт був тільки відомий нещодавно, пару років тому, коли куратор цього музею Вільям Ян Хофстейдер привіз свою власну колекцію в Київ під час війни, не побоявся так відважно, так підтримуючи Україну, привіз свою власну колекцію, щоб представити в Київ музей Ханенко.
Київ.
І там на відкритті дізнався, що Bredius був в гостях у Ханенків. Це додало особливої важливості цього діалогу між двома колекціонерами. Правда? І це неймовірний факт. І нотатки, мемуари теж відомі самого Богдана про цю зустріч. Для Богдана взагалі було три основні такі важливі, знаєте, Три важливі задоволення про свою колекцію. Це знаходити старих майстрів, яких ніхто не знав, не чув, і просто так відкривати для себе якісь шедеври, реставрувати, ну для нього це робили професіонали, і далі представляти ці нове відкриття в новому світлі, в новому такому оформленню для експертів, таких як Bredius.
Угу. Ханно, а скільки ж все ж таки тривала історія колекціонування Ханенків?
Прекрасне питання, дякую. Дивись, це вже, наприклад, як на цій виставці представлено в діалозі Bredius і Ганенка, їх колекції. Це, наприклад, одна з найкращих картин, це Жуан де Зурбаран, такий спокійний still life, таке життя, де кожна деталь має своє значення. Отже, скільки років? 30 років тривала ця історія колекціонування Богдана і Варвари Ханенка старих майстрів. І я хочу читати прекрасні слова з його поетичних мемуарів про свою пристрасть. Особливий світогляд цих майстрів, чистота їхньої віри, їхня наївність, простота і щирість, часом великий гумор, але передусім любов до мистецтва надавала їхнім творам в моїх очах неповторної привабливості. І він продовжував, що на тих старих картинах далеке минуле оживало передо мною і представляло з постатями, із всіма їх характеристиками, рисами, почуттями і думками.
Практично все життя ця сім'я збирала свою колекцію, і так чудово, що саме пристрасть чоловіка і дружини, вони співпали, і саме як сім'я вони збирали це мистецтво, котре зараз представлено в Гаазі, в Нідерландах, в музеї Bredius.
Так.
Історія кохання сім'ї, чоловіка і дружини, а також кохання до мистецтва.
Так, то прекрасно.
До прекрасного. Чи всі картини, котрі назбирала ця родина за все життя, за 30 років, зараз на сьогоднішній день належать українському народу?
Слушне питання, але ти знаєш вже відповідь на це питання, що ну ні, звісно, ні. І існує такі три фази, коли музей Ханенка втрачав свою спадщину. Ну, давайте по-перше, 1917 рік, ви вже догадалися, це націоналізування цієї спадщини большевиками. Варвара Ханенка ще була жива, і вона залишалася жити в будинку на верхньому поверсі, в маленькій кімнаті, і вона начебто, ну, була там тим safe guardian, <laughs> так?
Угу. Зберігала.
Вона зберігала, що могла зберегти, і намагалася уникати острих кутів з большевицькою владою для того, щоб дійсно передати цю спадщину в повному обсязі, але ж ні. Ви ж розумієте, що большевики забирали деякі картини і перевозили їх в Москву, в Ленінград. І найголовніше, найжахливіше, що Найважливіші картини, найдорожчі картини, вони що? Вони були продані за кордон. І тепер ось в відомих колекціях світу і в приватних колекціях, тому що большевикам потрібна була валюта. Ти ж знаєш цю історію.
Угу.
Другий етап, Друга світова війна і нацистська окупація 41-43 років Києва. І, звісно, теж німці забирали найголовніші картини колекції старих майстрів, типу евакуювали в Німеччину.
Самі продавали.
Насправді це називається looted art. Є така датабаза Lost Art, в якій зареєстровано 470 картин з цієї колекції, які, ну, картин і інших творів мистецтва, не тільки картини, яких просто більше немає, і вони зникли безвісти, їх шукають, і коли щось з'являється на маркеті, на ринку мистецтва, то це мистецтво завжди перевіряється в цій датабазі, і якщо щось, то воно так спливає, і, можливо, ми щось іще будемо знаходити.
Угу.
І третя фаза після війни, совєтська окупація, тобто USSR, те, що краще було забрано в Москву, і зараз і в Санкт-Петербург, і зараз можемо знайти картини і предмети мистецтва з колекції Ханенка в Ермітажі і в Пушкінському музеї. Важливо говорити про це, так? Це ж є частина деколонізації нашої української спадщини.
Так, звісно.
Та ви знаєте, що за останніми дослідженням приблизно навіть більше 100 тисяч предметів мистецтва, те, що належить Україні, зараз в Росії.
Добре, що ця інформація оновлюється, що ця інформація є, і дійсно крок за кроком вивчаємо.
Та ми вивчаємо, тобто експерти над цим працюють. Ну, тобто це мета майбутнього, ж розумієш, нам треба пережити цю війну. Але ж, ну, це важливо, що ми будемо теж спілкуватися про нашу спадщину, так? І говорити про Україну loud and clear, так? Голосно і чітко.
Незважаючи на те, що Ханна зовсім нещодавно стала мамою, вона вдруге, так, вона не може відмовитися від того, щоб розповідати нам про мистецтво української.
Вдруге.
Дійсно, дякую вам, дякую тобі, твоїй донечці, мамі, твоєму чоловіку, твоїй сім'ї за те, що ви з такою любов'ю, як Ханенки до мистецтва, так і
А я до просвітництва, мене не зупинити.
так, вас точно не зупинити, і що ти розповідаєш, ділишся інформацією і також відкриваєш очі європейцям про те, наскільки Україна багатогранна, наскільки Україна багата на мистецтво.
Багато. Ми в контексті, ми в центрі, ми просто дійсно частина європейської світової культури.
Так. Приєднуйтеся, дивіться наші відео, тому що це дуже цікаво, корисно, пізнавально. Ходіть по музеям, запитуйте україномовні аудіогіди і дізнавайтеся історію мистецтва України. Вона просто дивовижна. Так.